Газу чотириста тридцять доларів і вище. При використанні тієї ж технології, яка компанія «Шеврон» буде використовувати в нас в Україні, вона та сама. Відповідно, собівартість буде тих самих шістдесят доларів, що і в Сполучених Штатах. Прості математичні розрахунки проведіть, і ви побачите, що в українських реаліях компанія «Шеврон» буде заробляти не шістдесят відсотків, а шістсот чотирнадцять відсотків, шановні колеги. Це рівно в десять разів більше, ніж в Америці. І тепер даю відповідь тим колегам, які підходили і запитували, так може ж запустимо компанію «Шеврон», може ті, які вагалися, нехай працюють, у нас, у нас важкодоступний газ, вони не зможуть видобути, давайте погодимо. Шановні колеги, зможуть видобути. Там, де є шістсот відсотків рентабельності, там буде подвійна, потрійна і десятикратна доза хімічних речовин для гідророзривів. Не сумнівайтесь в цьому. Тому рентабельність і видобуток буде забезпечені стовідсотково. А тепер, шановні колеги, хочу згадати шістдесяті роки минулого сторіччя. Рожнятівщина. В районі Перегінська починає проєктуватись будівництво атомної електростанції. Звучать приблизно ті ж аргументи, що і сьогодні звучать. Тисячі робочих місць, будуть наповнені бюджети, буде розвинута соціальна інфраструктура. Ми застосуємо технологію мирного атома, яка абсолютно безпечна. І тільки завдяки патріотичній позиції наших науковців та й державних діячів, які були, які зуміли московському начальству тоді сказати своє «ні», дана електростанція не була збудована. Вона була збудована в іншому місті, в Чорнобилі. Шановні колеги, ми сьогодні маємо з вами можливість будувати писанкове Прикарпаття саме тому, а не маємо на теренах Івано-Франківщини одну велику писанку, назва якій саркофаг над найбільшим світовим ядерним могильником. А тепер я хочу згадати ще другий, вже реалізований мегапроект. Славнозвісний наш Домбровський кар'єр з його хвостосховищами. Знов ті самі аргументи, тисячі робочих місць, знов ті самі аргументи про розвиток інфраструктури. Ми здивуємо всю Європу і світ, весь світ нашим ноу-хау, відкритим кар'єрним методом видобування калійної солі. Шановні колеги, ми здивували весь світ. І зараз вже вся Європа, затамовуючи подих, чекає, коли прорве наш Домбровський кар'єр з його хвостосховищами і коли на мапі Європи появиться перша у світі мертва ріка, назва якій Дністер. Люди добрі, зрозуміємо, давайте сьогодні, нам не потрібні ці мегапроекти. У нас є земелька, нехай вона не чорнозем, але це земелька, люди. У нас є ліс, у нас є камінь, у нас є пісок, у нас є гіпси, вапняки у нас є, у нас є традиційний нафта і газ. Видобуваємо, користаємо і на хліб з маслом заробимо. У нас є мінеральна водичка, якою ми гордимося на цілу країну, то її не буде, люди добрі. І тепер останнє і саме важливе.
Ми з вами всі є християни. Ми кожну сесію обласної ради починаємо з молитви. То як ми сьогодні з вами можемо легковажити Божим провидінням, яке зробило нас з вами депутатами обласної ради, і яке доручило нам захищати інтереси і здоров'я нашої мільйонної громади? Ми не можемо цим легковажити. Лише тому, шановні колеги, що Боже провидіння буде дуже просто і справедливо діяти. А саме відповідальність основну на своєму здоров'ю, якщо ми будемо приймати неправильні рішення, будемо нести саме ми, депутати і чиновники, які заставляють нас проголосувати за це рішення, і наші діти. А вже в другу чергу будуть страждати прості люди із Тлумаччини чи Городенщини, чи з інших сланцевих районів, я їх інакше називати не можу. Тому, шановні колеги, слухаймо аргументи, які звучать сьогодні, які будуть ще звучати, так? Але радимось з одним, найбільшою, найбільшим радником, який є у кожного з нас. Назва йому совість. Вона не купляється за гроші, вона не тримається за посади і вона не дорожить політичною кар'єрою, якою нас також лякають. Тому тихесенько запитаємо цю совість, що вона нам скаже, і зробимо своє правильне, свій правильний вибір.